Розв'яжемо наступну задачу. Необхідно написати програму, яка виводить на екран квадрати всіх цілих чисел від одного до n включно. Значення n вводиться користувачем. Перед написанням програми заповнимо блок-схему. За умовою користувач вводить значення n. Перейдемо до побудови циклу. Почнемо з заповнення тіла циклу. Нехай змінна, яка змінює своє значення в циклі, це буде і. Тоді вираз для виведення квадрату цієї змінної записується наступним чином. Цикл має тривати до тих пір, поки значення змінної і не перевищуватиме введеного значення користувачем. Тобто і має бути менше або рівним n. Як тільки значення і перевищуватиме значення n, цикл завершиться. Перейдемо до реалізації блок-схеми в середовищі Python. Запрограмуємо введення значення змінної n за допомогою команди input. Супроводимо запит текстом «Введи число». За умовою задачі користувач має ввести ціле число, тому задаємо тип int. Перейдемо до побудови циклу. Скористаємося оператором for. Змінна, яка буде змінювати значення в циклі і. Діапазон зміни від одного до n включно. Отже, задаємо один та n плюс один. Ставимо двокрапку. Програмуємо тіло циклу. За умовою потрібно вивести квадрат змінної і. Виведення здійснюється за допомогою команди print. Вираз для обчислення квадрату запишемо як і помножити на і. Протестуємо програму. Введемо число чотири. На екран мають вивестися наступні числа один, чотири, дев'ять та шістнадцять. Перевіримо. Програма працює коректно.